Патріотизм на вершині гори. Кіровоградські учні підкорили Говерлу. На самій її вершині прочитали вірш, в якому закликали чужинців полишити Україну та дати можливість нашій державі бути самостійною. Підкорювали Говерлу учні 7 класу ліцею Вікторія П. Вірш написала мама одного з школярів спеціально російською мовою.
Давай.
Діти ж зробили паперових голубів миру, їх залишили на Говерлі на знак любові до України та українців.
Ми хотіли, щоб Україна була все ж таки незалежна і більше схожа на Європу. Бо більшість тих же учнів, вони хочуть їхати в Європу, бо там більш, ну як, перспективніше. А ось ми хочемо, щоб не треба було їхати в Європу, а можна було залишитись в Україні, відчували себе як патріотами, були на найпатріотичнішій, напевно, частині України.
Ми збиралися в цю поїздку, то виникла ідея якимось чином відмітити ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. Вони перш за все стосуються наших дітей, тому що їм жити в цій країні, яку ми сьогодні тільки будуємо.